Сталося так, що з минулого тижня життя українське раптом перемінилося, і 100 тисяч чи більше людей вийшло в Києві на вулиці, і ми стали раптом іншими. І в своєму житті я дуже багато спілкуюся з студентами. І ці студенти, які вийшли сьогодні цими днями на Майдан, це, зокрема, і ті, хто виховувався і на наших книжках. І я їм вірю. Я часто питаюся і своїх дітей, запитую у них думку. І коли студенти, які фактично є нашою надією, тому що це золота молодь, в моєму розумінні найзолотіша, тому що коли діти з Могилянки чи з університетів наших, це діти, які мали найвищі ЗНО, найвищі знання. Тобто це світочі наші, це майбутні діячі державні, інші культурологи, вчені. І коли вони мають таку думку, що нам треба йти до Європи, я їм вірю. Я й сам маю таку думку. І коли я бачу, що молоді мають таку запальну думку, я би їм повірив. І на місці нашого керівництва я би прислухався саме, дослухався до цих дітей, тому що за ними майбутнє. Ми вже тут живемо, ніби думаємо, що ми царюємо, але ще недовго, от вони вже приходять. І вони хочуть бачити таку державу, якою вони хочуть бачити. Повірмо їм. Треба підписувати цей договір обов'язково, тому що ці діти нам не пробачать.
Мне очень радует, что вышло студенчество. Если студенты вышли, а студенты – это совесть, молодость, красота и майбутнє Украины. Тут другого выбора нету. От этой власти надо отказаться. И надо сейчас заставить подписать евроинтеграцию. Если это сейчас не сделать, это все равно будет уже в 2015 году, но тогда будет через боли, через большие боли. Все равно будет, все равно эта власть не будет в Украине. Но надо сейчас заставить их подписать. В 2015 это будет трудно и очень больно для Украины, но все равно будет. Я этом настаиваю. Поэтому я думаю, что все должны встать. Молодость, взрослые, все И потребовать, что подписание нужно сейчас. Польша красивейшая страна стала, Литва. У Украины есть такое же будущее. Его надо начинать сейчас. Потом будет тяжело.
Те, що відбувається зараз на Майдані, чи, як ми зараз кажемо, Євромайдані, є надзвичайно важливим, тому що українці прокинулися. 3 роки вони перебували в стані такої апатії, вони були незадоволені владою, але вони не готові були висловити свій протест. І те, що зараз така кількість людей вийшла на Майдан, і ми бачимо тут і політиків, і не політиків, і старше покоління, яке брало участь в помаранчевій революції, і молодь, це є дуже знаково. І це свідчить про те, що влада не буде безконтрольною. Тому незалежно від того, що відбудеться в Вільнюсі, а виглядає так, що президент Янукович таки не хоче підписати і навряд чи, давайте чесно кажучи, підпише цю угоду про асоціацію в Вільнюсі. Але те, що відбувається зараз на Майдані, воно свідчить про те, що буде тиск на Януковича всередині України. І парадоксально, але цей тиск може допомогти Януковичу вистояти, в свою чергу, перед тиском Путіна. Тому що очевидно, що Путін захоче скористатися відмовою України від асоціації з ЄС для того, щоб втягти її до Митного союзу. І той факт, що на вулицях Києва і інших міст України стільки людей, це говорить про те, що це Путіну безумовно не вдасться. Ну а далі, очевидно, справа за українцями і за тим, яку владу вони хочуть бачити. Знову ж таки, те, що відбувається на Майдані, це свідчить про те, що у українців є шанс в 2015 році переобрати цю владу, протидіяти фальсифікаціям, а можливо, це відбудеться і раніше.